Ну такі ж вони смачненні, хто не скуштує, всі просять рецепт. Так мені розхвалювала сусідка ці помідори. Я ж зацікавилася й собі. На однолітрову банку пару зубків чималого часнику, подрібненого, трішки суміш перців, половинка лаврового листочка або один маленький. Пропарюю десять хвилин. Воду зливаю, вона вже не потрібна, готую томатний сік. Перекручуються помідори на соковижималку і ставлю на вогонь, хай потихеньку гріється. У кожну банку мені розказали так. Потрібна одна чайна ложка з гіркою солі, п'ять чайних ложок цукру та шість чайних ложок оцту. Скільки містилося саме в моїх ложках, я розпишу в описі. Заливаю киплячим томатним соком, закручую, перевертаю, закутую. Зробила чотири однолітрові баночки для проби. Якщо дійсно такі, як розповідали, готуватиму й надалі. А ви такі вже куштували, поділіться своїми враженнями. Смачного!